З лютого цього року у Миколаєві фіксували зростання рівня захворюваності на грип. Так, щотижня у місті реєстрували понад 2 000 таких випадків. Про це розповіла начальниця управління охорони здоров'я Миколаєва Ірина Шамрай. Детальніше про епідеміологічну ситуацію у місті сьогодні дивіться у наступному матеріалі.
Минулого місяця по всій Україні та Миколаєву, зокрема, спостерігалося значне зростання захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Про це розповіла начальниця управління охорони здоров'я Миколаєва Ірина Шамрай. За її словами, тільки у нашому місті щотижня фіксувалося понад 2300 випадків захворювань.
З початку епідсезону, з 30 вересня, у нас захворівших більше 42 тисяч. Що треба відмітити, 58% серед захворівших – це діти. За останні 2 тижні березня відзначається зменшення випадків ГРВІ. Кількість пацієнтів, які потрапляли в стаціонар, це близько 5% від усіх захворівших. В дитячій лікарні номер 2, яка приймає таких пацієнтів, найбільша кількість пацієнтів, які поступали за добу одну, це було в лютому місяці 28 дітей.
На щастя, сьогодні рівень захворюваності поступово знижується, додає Ірина Шамрай.
По Україні відбувається зниження на 16,1% в порівнянні з попереднім тижнем, але спостерігається смертність. За попередній тиждень померло від грипу 17 осіб, перед цим тиждень, який передував, 14 осіб. Хочу сказати, що дуже агресивний грип в цьому році, в основному смертність спостерігається від грипу А, хоча в захворюваності в рівних кількостях захворівших грип А і грип Б, а також гострі респіраторно-вірусні інфекції.
Усі міські лікарні повністю забезпечені необхідними вакцинами у достатній кількості, тож медики закликають містян не нехтувати своїм здоров'ям та вчасно робити щеплення.
Щеплено у нас було всього близько 900 осіб. Це менше, ніж в минулому і позаминулому роках. Чому щеплення в цьому році були не настільки популярними, але грип дуже таке агресивне захворювання, тому я закликаю всіх щеплюватися в наступному епідсезоні, тому що такої кількості смертних випадків, як в цьому епідсезоні, мабуть, в Україні не спостерігалося давно.
Своєю чергою рівень захворюваності на ковід є доволі низьким. Він складає 5% від усіх випадків хвороб. Тим часом у Миколаєві також було зафіксовано 3 випадки захворювання на кір.
Захворіла мама і двоє дітей 12 і 9 років, які навчаються в приватному закладі. Обоє дітей були щеплені в рік, але за відмови батьків не щеплені були в 6-річному віці, і ми маємо уже сьогодні 3 випадки захворювання на кір. Це захворювання попереджається Ми маємо від нього щеплення. Щеплення проводяться в сімейного лікаря безкоштовно, тому я прошу вас звертатися і щеплювати своїх дітей, тому що краще попередити захворювання, ніж потім тяжко його переносити.
В управлінні охорони здоров'я також нагадали і про небезпеку сказу. За перший квартал цього року кількість постраждалих від укусів хворих тварин зменшилася на 10%, проте ризик залишається. Тож важливо не забувати про своєчасну вакцинацію.
Ми повністю забезпечені препаратами для профілактики сказу. Це єдине захворювання в світі, коли воно діагностовано, немає в світі ні єдиного випадку, щоб людина вилікувалася від сказу. Тому також ми закликаємо всіх, хто має таку неприємну ситуацію, звертатися до лікувальних закладів для того, щоб ми могли попередити таке захворювання. В минулому році було виявлено 16 випадків сказу серед тварин підтверджених, тому це захворювання серед тварин циркулює. І навіть якщо це домашні ваші улюбленці, і вони не щеплені, але вони виходять на вулицю, то не факт, що вони не можуть бути укушені якимись тваринами, бродячими, і потім не принести вам це захворювання додому.
Також медики відзначають, що рівень захворюваності на туберкульоз знизився не лише у Миколаєві, а й по всій Україні. Однак радіти поки зарано, адже це може бути наслідком недостатньої діагностики.
В Миколаївській області всього захворіло в нас 610 осіб проти 700-710. Ми маємо захворюваність на туберкульоз і серед військових, які до нас звертаються. І повірте, що це також досить такий відсоток, великий відсоток від тих осіб, які проходять обстеження. Але те, що ми сьогодні маємо, це зниження захворюваності, яке не може бути таким епідемічно, об'єктивно позитивним спостереженням за ситуацією, тому що ми розуміємо, що і криза, яка є в країні, і війна, яка триває вже четвертий рік, вона не може сприяти тому, щоб сьогодні ми мали дійсно зниження цієї хвороби.
Таким чином, в управлінні охорони здоров'я нагадують, кожна людина має щонайменше раз на рік проходити медичне обстеження для того, аби запобігти таким захворюванням та вчасно реагувати на них. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.